Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер шістнадцять. І так, нам треба знову ж таки побудувати декілька графіків, використовуючи перетворення. І так, перше, y дорівнює модуль х мінус три. Розуміємо, що вісь симетрії тут змінилась, тут це вже більше не нуль, тому що ось цей зсув відбувається під модулем, а отже, спочатку ми маємо сам цей модуль побудувати, а потім його зсунути. І так, тут ми розуміємо, що це у нас для іксів більше або дорівнює нуля без змін, для іксів менше нуля симетрія відносно у y, а частини х більше або дорівнює за нуль. І так, а тут ми вісь y будемо зсувати на трієчку вліво. І так, тобто будуємо наш графік. Давайте ми будемо робити це якимось ось таким чином. Вісь X, вісь Y, вісь Y допоміжна, Y штрих X. І так, модуль. Так, два, три, чотири. Ось вона. Точка. За масштаб візьму одиничку. Будуємо. Тепер відображаємо симетрично. Значить, що відбувається? Ми беремо просто оцю гілочку, а вона у нас повністю справа. І таку саму робимо ще й зліва. два, три, чотири, ось сюди. І так, ось так тут відбувається. Ну і ось ця частинка, вона також залишається. Далі відбувається зсув вісі Y. Значить, нам треба, щоб вона переїхала на три вліво. Отже, чотири, п'ять, шість, кудись от сюди. Ось вона вісь Y. Ось вона нуль. І так, оце тоді точечка три. Дійсно, в трійці модуль занулюється. Можна взяти ще якісь точки, наприклад, два, чотири, один і так далі. Ну, загалом графік буде ось таким. І так, друге.
Y дорівнює модуль х плюс один і ще плюс два в квадраті. І так тут ми розуміємо, що у нас є зсув початкового аргумента і є зсув модуля. Значить, тоді початкову квадратичну функцію, ну мою звичайну параболку, я спочатку зсуватиму на два. Ну, а для зручності я буду зсувати не параболу, а вісь. О х, О y на два вправо. Далі я буду робити, давайте, давайте ось так. Значить, сукупність ось таких умов х більше або дорівнює нуля без змін, а х менше нуля – це симетрія відносно О Y частини х більше або дорівнює за нуль, я просто позначу зірочкою. Я не хочу це кожного разу писати. Так, значить, зірочка. І далі що у нас відбувається з цим графіком? А він стає ось таким. Ну а далі, коли у нас є вже цей графік, ми ще суваємо на одиничку ось цей аргумент. І так, це означає, що у y ще на одиничку вправо буде їхати. Так, значить, ось у нас нехай буде десь плюс-мінус ось тут наша вісь. Штатна парабола. Ось вона. Ось ці п'ять точок. Ось вона. Тільки вона не така крива мала бути. Ну, пішла вона, значить, сюди. Пішла вона ось сюди. І так, це у нас начебто є. Значить, тепер, що ми робимо далі? Далі ми зсуваємо О Y на два вправо. Тобто О Y у нас переїде ось в цю точку. І це ще буде не фінальна вісь, а назвемо її y два штрих. Про всяк випадок перевіряємо, якщо оце нуль два штрих, оце тоді точка мінус два два штрих. Да, дійсно, мінус двійка занулює ось цей вираз під квадратом, все нормально. І так, надалі ми, виходить, робимо наступне. Ось це залишаємо і таку саму красиву гілочку параболи круту малюємо отут. Ось так воно виглядатиме. Ось. А ось це все просто вилітає. Давайте я так не буду, прям, може, жирно.
А може і буду. Ось це вилітіло. І останнє, що ми робимо, це ми зсуваємо O Y ще на один вправо. Тобто ось тут буде ще ось сюди зсунуто нашу вісь. Ось вона Y. Притнеться вона там десь на висоті дев'ять. Ось на висоті дев'ять десь. Ось. Ну, це одна гілка мало бути. І так, перевіримо, да? Тобто тут, якщо дев'ять, взнач, при ікс нуль, дійсно один плюс два – три, три в квадраті – це дев'ятка. Все нормально. Тобто тут там можна поставити якісь точки. Це там, наприклад, мінус один. Ось це виходить четвірка. В мінус одиниці, да, дійсно буде четвірка, ну і так далі. Тобто ось така дуже-дуже-дуже крута параболка виходить. Ну, вона насправді не парабола, вона просто складена з двох гілок парабола, але, ну, схоже чимось. Особливо, якщо будувати це в якомусь калькуляторі, а не на папері. І так, третя функція y дорівнює корінь з модуль мінус x, модуль x мінус два і ще мінус три. І так, знову ж таки, ми маємо два зсуви. Спочатку у нас іде зсув, що відповідає початковому аргументу. І це означатиме, що ми O Y зсуваємо на три вліво. Далі ми будемо x брати за модулем, і це означає, що виконується ось цей набір властивостей. І далі ми будемо ще і ось цю функцію з модульним аргументом ще паралельно переносити. Знову O Y, тільки тепер вже не на три, а на два вліво. І так. Тобто тут треба будувати O Y так, щоб у нас було місце, куди переносити потім вісь. Так, ну знову корінь, це чудово, тому що для кореня мені, в принципі, достатньо лише верхньої півплощини. Раз, вісь і друга вісь. І так, ось це буде y', ось це буде x. Стандартний корінь, я не хочу тут робити масштаб один до двох, тому що на п'ять клітинок сув вліво це я стільки не напасусь місця. Ось воно зсувається. А, точніше, просто корінь я це намалював. Тепер зсуваємо на три вліво. Значить, це буде десь отут. Ось я зсунув на три вліво.
Це все ще допоміжна вісь. Y два штрих. Оце поки що точка там три два штрих можна вважати. Так, тепер ми робимо ось це віддзеркалення. Тобто ось тут ми відступаємо до точки мінус три два штрих і з неї проводимо таку саму криву. І так, значить, давайте ось тут я це зроблю. Я не буду ніяким чином підписувати поки що. Ну, давайте ми ось це там, наприклад, синеньким зробимо. Ось вона пішла. І тепер ми ще на два зсуваємо ось цю вісь. Виходить ось така системка координат. Оце тоді точка мінус один, оце точка п'ять. Так, ну давайте перевіряти. Мінус три модуль це три, мінус три це нуль, п'ять мінус два три, мінус три нуль. Да, все нормально. Принаймні занулюється точно в цих точках, ну а далі, я думаю, плюс-мінус воно нормально. Так, оце те, що знизу, в принципі, мене і не цікавить. Ну, хто дивився попереднє відео, пам'ятаю, що можна тут модулі і порозкривати, якщо дуже хочеться. Ну, або якщо не хочеться робити ось це. І так, четверте, гіперболи. Жахливі. А на папері то взагалі, мабуть, жах. І знову ця одиниця на х. Ну, да, тут принаймні два на х. Бо по клітинках незручно будувати. А масштаб два брати, то треба, напевно, дошку повністю вмикати. І так, це в нас буде х мінус чотири. І це в нас що таке? Це тому, що ми враховуємо зсув ось цей початкового аргумента. І так, О Y у нас на чотири вліво починає рухатись. Далі. Далі ми додаємо модуль. Тобто частинку х більше або дорівнює за нуль ми залишаємо і відбиваємо її наліво. Ну і далі до модуля додаємо ще зсув на одиничку вліво. Це одиничка на модуль х мінус один мінус чотири. І так, тепер зображаємо ось це. Так, тут нам треба знову ж таки двічі буде вліво зсувати, тобто треба десь ось цю допоміжну вісь правіше зобразити з іншого боку. Зараз тут ще зсуви на чотири. Ой-ой-ой, скільки воно місця буде займати. Добре, давайте десь отут. І так, десь отут, плюс-мінус.
Це у нас y', це x. Точки проставили. І тепер зображаємо. Значить, це просто наша гіпербола, і ось це просто наша гіпербола. Тепер починаємо щось кудись сувати. Значить, беремо вісь і на чотири одинички переносимо її вліво. Це ще не основна вісь, це ще допоміжна. І так, значить, це в нас буде y два штрих. Ну, оце в нас точка чотири, да, дійсно в точці чотири в нас функція переривається, тобто все нормально. Тепер далі йде модуль. З таким графіком ми вже зустрічались, значить, нам треба частинку ось цієї гілочки залишити. Вона нікуди діватись тут не буде. І ось цю гілку повністю залишаємо, тому що вона лежить в правій півплощині цілком. А тепер відбиваємо це наліво. І так, ну тут ми розуміємо, що нам треба буде також відносно вертикальної прямої х дорівнює чотири щось будувати, тому я її зображу для зручності. Значить, оці всі точки, вони віддзеркаляться. Це буде тут нормально. Сюди раз. І ось цю штуку ми також віддзеркалюємо просто ось сюди. Ось чому я цю штуку, цю вісь сунув на початку, щоб цей графік повністю входив. Чи не вперше в мене, до речі, нормально вийшло цей графік побудувати. Нікуди нічого не вилізло. І так, і тепер треба ще на одиничку сунути. Від цієї вісі y два штрих ще на одиничку я суваю вліво. І так, y, нуль. Так, які точки? Ну, це мінус три, оце п'ять. Да, дійсно, це нулі знаменника. Далі там можна щось попроставляти, в принципі. Ну, тут, наприклад, ми можемо сказати, що в одиниці у нас значення мінус одна четверта. Отут там десь значення мінус один, наприклад, в точках мінус два і в трійці. Так, отут там десь одиниця, в шостці і в мінус четверці, ну і так далі. В принципі, багато точок можна проставити. Загалом графік ось такий. Таким чином, ці перетворення ми на прикладі шістнадцятого номеру повністю розібрали. Всім дякую за перегляд.